Кінець славетної династії. У Польщі померла остання представниця роду Браницьких Анна Вольська. Про це на сторінці у Фейсбук повідомило Товариство польських землевласників. Тричі правнучка Ксаверія та Олександри пішла з життя у віці дев'яноста восьми років. Жінка відома своєю антигітлерівською та антисталінською позицією. Під час Другої світової війни була медсестрою у польовому шпиталі і належала до польського підпілля, за що піддалась репресіям ен ка ве ес. Після повернення з концтабору займалась громадською діяльністю, а також випустила книги «Невідправлені листи», «У мене було щасливе життя», «Остання з Браницьких» та різноманітні публікації. Зазначу, за даними історика Євгена Чернецького, Анна Вольська двічі відвідувала Білу церкву всередині дев'яностих та на початку двохтисячних.
В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році помер батько пані Анни, якого звали Адам. Це був останній чоловік з роду графів Браницьких. От по ньому вигас цей рід по мечу, як кажуть. І от тепер, коли відійшла і пані Анна, то цей рід вигас і по Куделі, тобто, власне кажучи, графи Браницькі цілком відійшли до історії. Але, з іншого боку, нащадків графів Браницьких дуже багато в світі, тобто це нащадки по жіночим лініям від різних графинь Браницьких. Відповідно, зараз це, ну, я думаю, що принаймні кількасот людей по всьому світу. Зокрема, у пані Анни було ще дві сестри, у кожної з них були родини.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.